Доброго дня! Загальний розклад. Послання від вищих сил. До кінця листопада. Говорять саме відповідно до ситуації з чоловіком або відносно фінансового благополуччя і достатку в вашому житті, скажу так, відбудеться зцілення, прорив. Не так швидко, можливо, або до цього моменту тривалий час ви не мали навіть і розуміння, чи зможете досягнути того, чого бажаєте. Говорять, що прорив відбудеться. Отримаєте інформацію, і дана інформація кардинально змінить, от буде, да, інформація саме від чоловіка, ну, загалом від людей, пропозиція стосовно реалізації, яка кардинально змінить ситуацію в вашому житті. Ну, говорять, що будьте мудрою по відношенню до тих змін, які будуть відбуватися. Власне, порада: не надавайте сумнівам і страху керувати вами. Ті можливості, ті шанси, якої би сфери життя не стосувалось, тому що не лише в реалізації, а й в особистому житті, можливо, в декого, в подальшому в особистому житті. Ті зміни, які будуть відбуватись в вашому житті в найближчий час, те нове починання, яке потребуватиме від вас прийняття рішення і активності в подальшому, надасть вам можливості відчути себе успішною самодостатньою людиною. Тобто ви будете задоволені тими результатами, які ви отримаєте. Мудрість, знання. Вищі сили говорять саме про те, що якщо ви бажали приходу в ваше життя саме партнера, то в ваше життя війде саме той партнер, і не потрібно кошмарити саму себе. Ну, час прийшов трансформувати ситуацію в вашому житті. Час прийшов збуватись мріям. Тому будьте мудрим по відношенню до ситуації. Але при цьому ви повинні розуміти, що і ви повинні брати відповідальність безпосередньо до того, що буде відбуватись. Не піддаватися невпевненості, страху і залишатися саме там, де ви є. Не робити вибір, не діяти, не проявлятися, не рухатися, наприклад, в тому напрямку, скориставшися можливістю, шансами.
А залишатися в негативних думках, тому що, зрозуміло для вас, можливо, деякі моменти по відношенню до ситуації ви, наприклад, не маєте ясності, а вам говорять, що ви досягнете результату. Те, про що мріяли. Але ж потрібно діяти, потрібно протистояти. Дана карта чітко вказує про те. Не такий страшний вовк, як ви його малюєте для себе, по відношенню або будете малювати, тобто по відношенню до ситуації. Вам потрібно протистояти. У вас достатньо ресурсу для того, щоб досягнути результату. І ви й отримаєте можливості, шанси, незважаючи на перепони на вашому шляху. Дякую.